Молодий поляже тихо, не чутно гармати, за рідненьку Україну час прийшов вмирати. Зате ті, хто не любить, не любив і не буде, далі живі, далі живуть, б'ють себе у груди. А хлопчину не згадають, пройде трохи час. Повернуться чужі люди, подумав та й плачу. Рідна земле, скільки в тобі полягло забутих, замучених за любов, ніким не почутих, тільки ти все пам'ятаєш, кожного і кожну, і століттями чекаєш мить ту переможну. Не сумуйте, ліса рідні, степи, ріки, глибокі, чорноземи, бір, діброви, гори одинокі. Чужих мало, рідних більше, рідні визволяють, кров пролиту не марнують, ворогів вбивають. І зійде сонце яскраве, чорне кодло.